Привіт з Чернівців! Це місто є центром найменшої в Україні області. Чернівці справедливо називають перлиною австрійської корони, адже історична забудова міста – це ансамбль 19-го, початку 20-го століть. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича не тільки один із найвідоміших вищих навчальних закладів України з величною історією, а ще й неймовірно популярний туристичний об'єкт. Територією університету можна ходити годинами, а фотографії виходять справді чарівними. Тому недарма Чернівецький університет отримав ще одну неофіційну назву – Український Хогвартс. А зараз ми з вами на центральній площі Чернівців. Все політичне життя в основному відбувалося тут, бо саме на цій площі розмістилася ратуша. Для кожного міста в давнину ратуша мала особливе значення. Її поява знаменувала набуття магдебурзького права – права на самоврядування.
Ратуша – це 50-метровий будинок з високою вежею і затишним внутрішнім двориком. Щоб піднятися на самий верх, потрібно подолати 126 сходинок. Але це цього вартує, адже з верхівки вежі відкривається захоплюючий вид на місто. В архітектурі будівлі простежуються риси, пов'язані з відходом від принципів класицизму та переходом до італійського ренесансу. Фасад вирішено у класичному стилі, тоді як у вежі проглядаються ренесансні мотиви. Миколаївський кафедральний собор – унікальна споруда, яка була збудована на зразок румунського Успенського архієрейського собору. Особливістю собору є незвичайна будова його куполів, вони буквально закручені. Коли дивишся на бані Миколаївського собору, здається, ніби паморочиться в голові, чи раптово виникли проблеми з зором. Через це у народі Миколаївський собор називають «п'яною церквою». Вулиця Ольги Кобилянської – це визначна і старовинна вулиця міста.
Це місце є самісіньким серцем Чернівців. Воно переповнене крамницями, затишними кав'ярнями, ресторанами та сувенірними лавками. Тут поєднуються різноманітні епохи. Кожна будівля надихає своєю неповторною історією. Згідно з легендою, в австрійські часи цю вулицю підмітали трояндами, мили теплою водою з милом, а при вході потрібно було ретельно протерти взуття. На честь цієї легенди місцеві ковалі навіть виготовили статую «Двірник з трояндами», яка знаходиться в одному з двориків вулиці. Слід відзначити, що це найбільш тусовочна вулиця міста, куди приходять гуляти місцеві, а також туристи. Тут функціонує краєзнавчий музей, де зберігається найбільша колекція пам'яток Буковини, серед яких археологічні матеріали, стародруки, зброя та безліч інших речей. Поруч, на розі вулиць Вірменської та Української, розташований зал органної та камерної музики, колишня Вірменська церква. Зараз ми знаходимось біля колишньої Вірменської церкви. У 19 сторіччі у Чернівцях проживало близько 30 вірменських родин, тож виникла потреба спорудити власний храм. До будівництва був запрошений чеський архітектор Йосиф Главка, а у середині 19 століття за його проектами була зведена Вірменська церква. На сьогодні Вірменська церква є справжнім архітектурним шедевром. Вона поєднує традиції вірменського народу з готичними, візантійськими, романськими стилями. У приміщенні храму надзвичайна акустика, тому від самого початку церкву використовували як концертну залу, де влаштовувалися концерти церковного співу. Зараз у церкві розташований зал органної та камерної музики. Будинок «Корабель» є одним із перших кам'яних будинків, зведених наприкінці 19 століття, і своїм виглядом нагадує справжній морський корабель. Історія цього будинку пов'язана з легендою про двох братів. Один брат був торговцем, а другий – моряком. Коли моряк завершив свої подорожі, брати вирішили побудувати будинок у центрі міста. А через те, що колишній моряк дуже сумував за морем, будівля вийшла дуже схожою на корабель. На другому поверсі навіть були розташовані два штурвали. Кафедральний собор Святого Духа справедливо називають окрасою Чернівців. Святиня виконана у стилі класицизму та вражає формами і величчю попри свій відносно молодий вік, трохи більше ніж 150 років. Біля собору встановлений пам'ятник першому митрополиту Буковинської православної митрополії Євгену Гакману. Раніше собор був рожевого кольору, а з 2017 року фасаду церкви повернули природній молочний колір. Адже колись іноземці через рожевий колір собору називали його Barbie Church – церква Барбі.
Головною пам'яткою Турецької площі є Турецька криниця. Спочатку вона називалася Княжою або Господарською, на честь церкви, яка знаходилася неподалік. Довгий час саме біля Турецької криниці православні християни святкували хрещення. Турецька криниця – найстаріше в місті джерело, яке, власне, і дало назву площі, розташованій довкола нього. Це історичне місце збереглося з тих часів, коли Буковина входила до складу Османської імперії. Ще одна особливість Турецької площі – пам'ятник величезного велосипеда для велетня. Ставте вподобайки, пишіть коментарі для просунення українського контенту та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!